Далі я хотів би вам, друзі, розповісти ще одну вельми цікаву історію, яка стосується того, що Велика Британія і Сполучені Штати Америки провели дванадцятигодинну місію біля кордону Російської Федерації. І це сигнал Путіну, каже пан Гіллі. Це була значна спільна місія з нашими союзниками зі США, НАТО, каже міністр оборони Великої Британії. І от він говорить, що ця місія не лише надає цінну розвідувальну інформацію для підвищення оперативної обізнаності британських збройних сил, але і надсилає потужний сигнал про єдність НАТО російському диктатору Володимиру Путіну і супротивникам Британії, каже він. Цікава історія. Побачимо, до речі, як Росія на все це відреагує, але е, це вже ну, гарно, що хоча б якась рішуча реакція зі сторони НАТО є, тому що по-іншому, послухайте, це було б... Це було б дуже-дуже мілко, дуже неправильно, дуже нерішуче і виявляло б слабкість, а це означає, що слабкість завжди переростає в поразку, тому що якщо ти демонструєш Росії свою слабкість, на жаль, вона цим користується. Так влаштована е, терористична держава. А це, друзі, Естонія, і вони вчора, я вам скажу чесно, трішки так, ну, почали нервувати, оскільки закрили один з переходів на кордоні з Російською Федерацією в цілях безпеки. Справа в тім, що оперативний керівник Лиунаської префектури Кюнтер Педоск повідомив в п'ятницю, що було зафіксовано, ем, ну, слухайте, помітно вищу присутність російських сил у прикордонній зоні, аніж зазвичай. Російські прикордонники регулярно патрулюють у районі Сатиського Чобота, перепрошую, чи Чобота, чи я не знаю, як правильно, оскільки ця територія належить Росії. Проте сьогодні ми зафіксували підвищену активність, щоб уникнути можливих провокацій та інцидентів. Ми вирішили закрити дорогу. Наша головна мета полягає в гарантуванні безпеки громадян Естонії, сказав він. А чому взагалі виникла ось ця історія з, з закриттям переходу? А подивіться, будь ласка, на ці кадри, друзі. Вам це нічого не нагадує? Я вам скажу, що це. Це кордон з Естонією, там, де з'явилися російські зелені чоловічки, так звані, зі зброєю. Країна закрила. Країна закрила цю ділянку. Вони наскільки охренели, вибачте, ці русські, що вони просто можуть взяти озброєних зелених цих своїх тварій і відправити на кордон. Так вже було. З Кримом, пам'ятаємо, і так далі. Ну, але це не важливо. Тобто тут, знову ж таки, кордон взяли, відправили озброєних людей. Навіть не попередили. Не попередили. Тому естонці отаким чином відреагували. Взагалі, в, по країнам Балтії давайте зараз пройдемось, тому що, а, але перш ніж ми це зробимо, треба сказати, що в Києві зараз оголосили, друзі, тривогу. Тому кияни, гості міста, гості столиці, всі, я вас дуже сильно прошу, хто піклується за своє життя і здоров'я, відреагуйте належним чином. Ви знаєте, що треба робити, слідуйте в укриття цивільного захисту, а я там по ходу буду розповідати, що взагалі відбувається.
Що летить на столицю, чи не летить, чи навіщо ця тривога е, оголошена, так, в чому може бути причина. А поки що продовжимо по країнам Балтії. От Естонія, зелені чоловічки з Російської Федерації. А тут, друзі, ми бачимо Литву. А що в Литві відбувається? А в Литві відбувається те, що військові навчання з охорони продуктових магазинів на випадок надзвичайної ситуації проведуть в Литві. Заходжу сьогодні на литовську пресу, читаю, подивіться. двісті спеціально обраних продовольчих магазинів і аптек у Вільнюсі там повинні бути задіяні, забезпечити близько половини населення столиці необхідними продуктами за один день, навіть там в разі відключення електроенергії або зв'язку. Ну, це дуже гарно. До цього я просто хочу нагадати, що там взагалі розробляли плани евакуації населення на випадок вторгнення. Латвія, от, наприклад, читаю сьогодні вранці, що наказала вісімсот сорок одному громадянину Росії покинути країну до понеділка. Реагують також відповідним чином. Вони повинні були подати заявку на отримання статусу довгострокового резидента Є С, про, там, продемонструвати знання латвійської мови на рівні А два, пройти перевірку безпеки, біографічних даних. І от майже там три тисячі росіян добровільно покинули Латвію, але вісімсот сорок один громадянин Росії не подав необхідні документи вчасно. І от їхнє перебування в Литві після, вибачте, Латвії після тринадцятого жовтня стане незаконним. Е, повірте, Росія буде цим користуватися. Вони будуть цим користуватися. Я це все веду до того, що росіяни скажуть, що утиски російськомовних, яка важка латвійська мова, А два, а навіщо нам здавати? А ми же всі так жили красиво, вот Советский Союз, а вот утренники, вот все ездили друг к другу, а у вас рыбка шпроты, а у нас водочка, а ну мы же хорошо, классно жили. Ну і так далі і тому подібне. Не розумієте, друзі? Тому е, отакі от діла, отакі от діла. Але справи у нас не тільки, не тільки тут, друзі, але ще й в Білорусі. Насправді, оскільки там також, слухайте, вчорашні повідомлення, які ми спостерігали від Лукашенка, ну, від Лукашенка, від, скажімо, його армії, вони дещо там наштовхнули мене на певні думки. І от стало відомо, що Лукашенко перевіряє фактично готовність військ Білорусі в рамках перевірки бойової готовності за дорученням головнокомандувача Збройними силами президента Республіки Білорусь. Так вони називають Лукашенка, насправді це самопроголошений диктатор. Так от, проводиться комплекс заходів щодо приведення до найвищого ступеня бойової готовності з метою перевірки. Скільки я не намагався з'ясувати, з чим це пов'язано, насправді, я таки не зміг. Але швидше за все, як вже там підказали військові аналітики, це пов'язано з, з військовими навчаннями. Але от вони недавно, нещодавно були, так, ці військові навчання з росіянами. І от знову. Тому щось він мутить. Лукашенко щось мутить, друзі. От наступного ефіру я з'ясую вам обов'язково і передам. До речі, у мене буде розмова з Тетяною Мартиновою, білоруською опозиціонеркою, тому обов'язково завтра вам розповім.
Що там Лукашенко замислив і чому в стан бойової готовності переводяться білоруські війська? Але я хочу сказати, що там є декілька етапів, тому там турбуватись не потрібно, все окей. Ну, тобто, з точки зору нашої безпеки, все під контролем. Просто цікаво, з чим цей маневр пов'язаний. От, от що мене насправді цікавить, цікавить дуже сильно. Хочеться також говорити, друзі, ще й активи для нас, тому що е, Зеленський закликав, наприклад, Європу використати заморожені активи Російської Федерації після атаки по енергетиці. Він каже, що там сьогодні він говорив з президенткою Європейського, Європейського центрального банку Крістін Лагард, проінформував її про наслідки терористичного удару. Він каже, що ми, дивіться, ми обговорили, як там справедливо використати заморожені російські активи заради захисту від російської ж війни і відновлення життя в Україні. Рішення, як це зробити, є. Я дякую за підтримку, каже він. Має бути достатня політична воля у Європі, адже саме там зосереджена найбільша частина цих активів, і більшість партнерів нас у цьому підтримує. І ми розраховуємо на дії. Домовилися, що будемо там тісно працювати разом з іншими європейськими лідерами, написав Зеленський. А Єрмак додав, що лідери Великої Британії, Франції та Німеччини в п'ятницю оголосили, що під час телефонної розмови домовилися перейти до використання заморожених російських активів для підтримки Збройних сил України. Ну, це суперкрута новина. Згідно з заявою уряду Німеччини, країни Європейської трійки підкреслили, що робитимуть це в координації зі Сполученими Штатами. Наша санкційна група ще у дві тисячі двадцять другому році, пише він, вперше запропонувала цей підхід. Ми високо цінуємо цей важливий крок. Я вам хочу, друзі, сказати, що це нереально крутий і важливий крок. Дійсно, зусиллями, чималими зусиллями вдалося, вдалося цього досягнути. Тепер, ми, я так розумію, ну, як я розумію, принаймні, завершальний етап, треба, так би мовити, ну, добити, скажімо, да, щоб отримати бажане. З дві тисячі двадцять другого йде робота щодо цього. І от нарешті ми максимально наблизились, друзі. Тепер залишилося лише дійсно дотиснути, так би мовити, цвях вбити цей останній, для того, аби отримати необхідне. Ось ці російські активи, заморожені і так далі. Повірте, я просто знаю поза кадром, яка там взагалі пекельно важка робота відбувається. Тому, е, ну, респект. Тому респект. Ми просто чекаємо на відповідні результати, але це дуже гарна, це грандіозна новина. Там велика сума грошей, і вона має обов'язково в справедливому порядку йти в Україну. От це те, що я хочу вам сказати, друзі.
Спочатку Україна, тепер Фінляндія. Кремль може почати нову війну. Риторика Москви стала більш агресивною і проти Данії. Росія має до неї ядерні претензії, а Польща просить НАТО захистити її від російських дронів. Чи дійсно ми на порозі нового масштабного конфлікту? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Інститут вивчення війни б'є на сполох. Кремль розгортає скоординовану інформаційну атаку на Фінляндію. Мета – створити образ нестабільної країни. Саме так Росія діяла перед повномасштабним вторгненням в Україну. Аналітики звертають увагу, Сергій Лавров вже звинуватив Гельсінкі в реваншизмі і втраті нейтрального лиску. А спецпредставник Путіна Сергій Іванов заявив, що російсько-фінські відносини фактично зруйновані.
І не покращиться через вступ Фінляндії до НАТО. Фахівці кажуть, участь Іванова у цій кампанії – найтривожніший сигнал, адже це колишній міністр оборони і людина з найближчого оточення Путіна. Під прицілом Москви опинилася і Данія. Посол Росії у Копенгагені Володимир Барбін розкритикував політику Данії щодо ядерної зброї. Все через угоду зі США. Раніше сторони прибрали з документа пункт про заборону на розміщення ядерної зброї в мирний час. Цього вистачило, щоб Росія завела свою пісню про ядерну загрозу. У Польщі теж стривожені, особливо після атаки Росії на Україну, коли дев'ятнадцять дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський звернувся до НАТО з проханням надати додаткові системи «Патріот» та створити антидронову стіну вздовж східного кордону. А в цей час у Москві наростають внутрішні конфлікти і боротьба за владу. Чинного голову Генерального штабу Валерія Герасимова можуть усунути. Його конкурент – командувач сухопутних військ Андрій Мордвічев. Російські інсайдери пишуть, що Герасимов хоче прибрати опонента і вже отримав дані про нібито причетність Мордвічева до спроби військового перевороту. Водночас інші російські джерела запевняють, долю Герасимова вирішить мобілізація. Її можуть оголосити в жовтні. Мовляв, глава Генштабу – прихильник мобілізації. Якщо Путін її оголосить, то залишить Герасимова на посаді. В іншому разі той піде. Тож тепер це питання його особистого виживання. Крім цього, Кремль заклопотаний іншим питанням. Телеграм-канал «Генерал С В Р» пише, у Путіна не знають, що робити з так званими ветеранами С В О після завершення війни. Адже ті захочуть влади, управляти країною їм не дозволять, до боротьби з мігрантами не допустять, нової сили і хаосу Путін не витримає. За даними каналу, окупантів-ветеранів планують відправити у далекі райони Сибіру і Далекого Сходу. Там на них чекатиме важка праця без райського життя. Як пояснити усі ці процеси, що відбуваються в Росії? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Татьяна, и на этом фоне в Польше заговорили также о размещении ядерного оружия, либо французского, либо американского. Тут, здесь, как вы считаете, какова вероятность, в принципе, как тогда это изменит в целом, ну, стратегически?
Смотрите, но здесь же все просто. Эскалаторы эскалировали, эскалировали и доэскалировались. Да? А мы с вами живем сегодня в очень интересном мире. Мы уже на все посмотрели, на эпидемии, на взрывы за двойным стеклопакетом, да, на смерти, на трупы, включая детей. Мы никогда не думали, что в двадцать первом веке мы будем это наблюдать, правда же? Но мы уже на все посмотрели. Нам осталось посмотреть только на ядерный взрыв. Вот этого еще не видели с вами. Будет он? Я думаю, что нет.
Я думаю, что система сдержек противовесов, где табуреточка сдерживает, а веревочка противовешивает, она еще как-то пока, пока еще будет работать. Будет работать. Но а, дразниться из танка, а, размещать максимально близко друг к дружке оружие массового поражения, естественно, все будут. Потому что всем страшно. Европе страшно. Страшно, потому что, а что? А вот этот вот умалишенный в Кремле карлик, он, когда письма писал, я всегда возвращаюсь к моменту декабря двадцать первого года, когда были написаны вот эти два больших письма по поводу НАТО в границе девяносто седьмого года, эти туда, солнце свети, дождь лей. И мы такие все ха-ха-ха, какой же он дебил. И Лавров такой, который до определенного момента считался, в общем-то, если вы помните, ну, таким вменяемым вроде как, да, ну, не отморозком. Это же не Медведев, который там, с которого ржали там всю, всю дорогу всегда. И мы такие, да ладно, ну, да, да, да что это такое вообще? Что, что там они, они перепили или что там они покурили? А дайте дилера, дайте два, мы тоже такое хотим покурить, чтобы вот такие вот письма писать. А потом так раз, и двадцать четвёртое февраля двадцать второго года. И все такие, вот я очень хорошо помню, свое четыре утра, я еще не спала. И у меня не было страха. Я просто вот смотрю Телеграм, где уже все происходит, или за окном, где уже тоже я наблюдаю. Это в смысле, как такое вообще может быть? Ну, это, это ущипните меня, да, я сплю, там, восстановите землю на светлофоре, я выйду, как поет наш замечательный бумбокс. Вот. А, а оно так работает. Вот оно, оно случилось и продолжается в нашей жизни не два-три тижни, а уже три-четыре года. И когда мы говорим с вами про ядерку, которая тоже все ближе, ближе, ближе и ближе, остается только надеяться, что где-то сдержит Китай, которому это не надо, да. Но что, сколько, сколько, сколько сейчас теряет миллиардов Китай при закрытии польской границы, знаете?
Да, я вот об этом, кстати, хотела также обратить внимание, что как теперь будет выкручиваться и Лукашенко, и не просто же так, э, китайцы сразу же полетели в Польшу общаться.
Да? Так, а, а, а Сикорский им что сказал после трех часов переговоров? Сорян. Вот, мы предупреждали. Помнишь, скорее всего, Сикорский сказал представителям Китая год назад приезжал Дуда. А опять же, у меня хорошая память. И вот год назад, ну, может быть, меньше, значит, Дуда был у Си, в это же время Туск был у Шольца, по-моему, Шольц даже тогда был, то есть в Германии.
Мгм.
А теперь давайте мы с вами немножечко м- По цифрам пройдемся, да? Ну, потому что прям это важно. Я, я очень люблю математику. Потому что если мы обращаемся не к эмоциям, а к цифрам, тогда все становится достаточно понятно. Значит, эм, про что шла речь тогда, когда Дуда был у Си, а, соответственно, Туск был в Германии. Неважно, как бы, да, там сейчас, кто из них э, на тот момент был президентом, премьером, там, какая партия победила. Мы сейчас говорим про экономику. А Польша та страна, которая, когда говорит про экономику, немножко про политику, она думает в другую сторону.
Может, поэтому Лукашенко был и такой расстроен на этом совещании, Татьяна?
Да, да, потому что, смотрите, German economy четыре и шесть триллиона, да? Значит, это равно вот этот вот, да, экономике. Знаете, какому количеству стран? Финляндия, Норвегия, Швеция, Эстония, Латвия, Литва, Беларусь, Польша, Чехия, Словакия, Австрия, Венгрия, Сербия, Румыния, Болгария, Словения, Хорватия, Босния и Герцеговина, Черногория, Албания, Косово. Туда летела из Китая. А, еще раз, по сабжу, что называется, без лирики и без эмоций. Значит, у нас получается какой процент? Значит, девяносто процентов железнодорожных грузоперевозок из Китая в Е С осуществляется через Беларусь. Китай от этой торговой артерии теряет двадцать пять миллиардов долларов в год. Упс. А теперь смотрите, вообще прикольная история. Значит, два момента. Как говорит, шах и мат. Да? Вот сейчас, сейчас реально можно сделать шах и мат. Мы можем просить Европу, небеса, знаете, как это, время молитвы Богу, темному лорду, кому угодно просто. Вот время молитвы всем. Шах. Полностью перекрыть Беларусь. Полностью вообще все. Литва, Латвия в том числе, потому что они еще три перехода оставили. Транзит уже перекрыт. Отлично. Сикорский, держись, дорогой, пожалуйста. И перестать покупать в России энергоносители. Мат. Вот раз и два. И все. Нет войны в Украине. Нет страны на карте России. Нет Лукашенко, нет Путина, потому что все, все сдохли экономически максимально быстро. Но просто надо всем собраться в одночасье, послать нахер Орбана, Фица, вот этих всех, дедушку Трампа тоже отправить в дурдом полечиться.
Ну так, какие-то таблеточки ему выписать, да, чтобы он, не знаю, как-то перестал писать. Помните, вот было эти, как у собачек, когда у них блохи, вот эта вот такая вот штучка на шее, как она называется? Вот Трампу такие на ручонки надо, знаете, вот, чтобы он не тыкал в Твиттер, ну, потому что нет сил никаких. Вот. И все. И, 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 и вот вам, пожалуйста, все, мы победили. Вместе с
Но сейчас его воя-, вояж там в Британию, да, и, собственно, общение с королем, а также и с Стармером, это каким-то <laughs> ну, что все эти ку-, курьезы, да, назовем это так.
Ну, вообще, понимаете, вот вам не кажется, что мы в, ки- в, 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 в трагической кинокомедии, там, не знаю, да, в, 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 в этой, как его, фарс, фарс, это все фарс, это все фарс, это фильм «Не смотри наверх». И нам действительно нужно думать, чтобы, господи, хоть бы этот фильм «Не смотри наверх», там же их скушали все в конце. Да, там планета тоже погибла, но и этих негодяев скушали. Вот. Сейчас главное, чтобы это все не переросло в фильм Civil War. Вот. Хотелось бы, потому что если так, <laughs> если Америка уйдет в туда, ну, я не знаю. Хотя, с другой стороны, тогда они будут заняты собой, а мы тут с Европой как-то порешаем вообще наши проблемы, правильно же? Ну, потому что Европа сегодня, я очень хорошо понимаю Европу. Когда мы говорим, когда мы слушаем какие-то заявления, люди, которые не совсем понимают, как работает военно-промышленный комплекс, да, вэ пэ ка, как работают э, логистические цепочки по миру, да, где восемьдесят процентов груза вообще по всему миру перемещается по морю, по воде. А вот эти вот уже, скажем так, сухопутные пути, это, они, ну, они и дороже, и, и сложнее все это делать. И, честно говоря, в море же не взорвешь, правда? Ну, в смысле, море, океан, оно и есть, там вода. А железную дорогу-то можно и перекрыть, и взорвать, так же, как и нефтепровод. Поэтому все, что по земле, оно всегда в большей опасности, чем то, что по морю. И вот люди, которые этого не понимают, им кажется, кажется, что когда Трамп говорит, я семнадцать патриотов дам Украине, шо, куда?
А потом уходит от ответа.
А потом такой, м-м, не получилось, надо же, да, я остановлю войну за сутки, да. Если бы я был, это бы... Не, и мы такие, и мы такие постоянно про это говорим, мы обсуждаем. Он что-то написал, высер какой-то его в, в, в Твиттере. И мы такие, а, а что он этим хотел? Да ничего. Он просто маразматик, конченый. И из этой парадигмы надо исходить. И слава богу, в Европе остались политики, за которых не стыдно. То, как он себя вел в Лондоне, Ну, что я могу сказать? Слушайте, ну, у меня, я даже, я даже комментировать это не могу, потому что эм, кто же это говорил? Бернард Шоу эм, по поводу литературных критиков. А, абсолютно бесполезная профессия, потому что м- если это бульварная литература, то даже нету смысла никакого, да, как-то про нее говорить, ну что это бульварная литература, да, ну это как венгерское порно, страшнее ничего уже нет. А если это выше, то, собственно, ребята, вы что собрались обсуждать? Вы не дотягиваете до этого уровня.